Вогнесерд, не відводячи погляду, дивився на принцесу. Однак наступні її слова здивували рудого котика ще більше.
Я принесла його тобі, Вогнесерде. Я хочу, щоб ти забрав його до свого клану, і він став твоїм новим учнем.
Лише вогонь врятує громовий клан. Я не очікував.
І домашні самі вибирають, де жити решті. Але це первісток, і я хочу визнати його майбутнє. Виховай із нього героя. Прошу, такого, як ти.
Безнастанне почуття самотності, яке так довго нудило Вогнесерда, нарешті почало вгасати. Він уявив собі кошеня серед клану, як показує йому ліс і як вони разом полюють у кущах. Зрештою, у громовому клані з'явиться ще один кіт, який матиме домашнє минуле, як і Вогнесерд.
Я знаю, який ти був засмучений через свого новака. Я подумала, якби у тебе з'явився новий учень, та ще й твій родич. Тобі не було так самотньо. Я не зовсім розумію звичаїв твого клану, але побачивши тебе і почувши, як ти розповідаєш про своє життя, я зрозуміла, для мене буде за честь, якщо мій син виросте членом клану.
У грудях Вогнесерда розлилося тепло. Він подумав про решту свого клану, про те, наскільки їм потрібні були нові вояки. Попелапка більше ніколи не зможе битися. І що, як зелений кашлюк забрав більше життів, ніж одне, синьозірчине? Це кошеня потрібне громовому кланові.
Я візьму його. Твій подарунок просто неоцінений для громового клану. Я навчу його бути найкращим вояком, якого тільки бачив наш клан.
Дякую, Вогнесерде. Хто зна, можливо, він навіть колись стане провідником і матиме 9 життів.
Що це? Кошеня, так це первак моєї сестри.
Твоєї сестри? У тебе є сестра? Де?
Там само там, де й народився Вогнесерд, звісно. Біля двоногів!
Це правда?
Так, моя сестра віддала мені кошеня, щоб я привів його у клан.
Але чому вона це зробила?
Я розповів їй про життя клану, як тут добре.
Скільки часу ти вже відвідуєш кубло двоногів?
Недовго, лише від початку гололисту, але тільки щоб побачитися із сестрою. Я все ще вірний громовому кланові.
Ха, вірний, і все одно приніс сюди цю кацюню.
Чи не досить клану однієї кицюні?
Ха-ха, довіряй кицюні знайти іншу кицюню.
Фу, кицюня. А може, він буде таким, як Вогнесерд? Сидь.
Чому ти приніс його сюди?
Нам потрібні вояки.
Кланові й без того бракує турбот.
Воно буде лише тягарем. Доведеться чекати щонайменше 5 повень, перш ніж йому можна буде тренуватися.
Тобі не варто було приносити сюди кицюню, Вогнесерде. Кошеня занадто розніжне для життя у клані.
Я народився кицюнею! Я розніжений!
Якщо вони з Вогнесердом однієї крові, то з нього вийде добрий кіт клану.
Так, Сіросмуже, а звідки ти знаєш, що кров Вогнесерда годиться для громового клану? Дивно, що мало б статися, щоб ти почав знову розмовляти з Вогнесердом?
Вогнесерде, я вірю, що ти не мав нічого лихого на думці проти клану, коли навідував сестру. Але чому ти погодився принести сюди її кошеня? Ти не мав права вирішувати це сам. Твій вчинок зачіпає увесь клан. Тигрокігтю, що ти про це думаєш? Що я думаю? <laughs> Я думаю, що нам слід позбутися його негайно. Золотоквітко? Воно справді виглядає надто малим, щоб дотягнути до новолисту.
Воно підхопить зелений кашлюк ще до світанку.
Або їстиме нашу здобич увесь снігопад, а потім помре від холоду.
Нам не треба приймати це кошеня до клану. Це біда.
Досить! Мені треба це обдумати. Сіросмуже, дякую, що заступився за мене. Та все ж, все одно більше нікому.
Ти маєш його заткнути?
Кошеня краще віднести до ясел. У ряболиці є трохи зайвого молока. А я можу попросити, щоб вона його погодувала. Вогнесерде, я ще не забула, що ти врятував моїх кошенят від тіньового клану. Одне з кошенят ряболицеї померло вчора вночі.
О, співчуваю.
Ряболиця, я можу лише здогадуватися, як тобі зараз болісно. Але це кошеня помре з голоду, а в тебе є молоко. Ти можеш його погодувати.
Я знаю, що він не замінить твого сина, але йому потрібні твоя тепло й турбота.
Мяу! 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 Мяу!
Дякую, ряболиця. Я можу сказати синьозірці, що ти подбаєш про кошеня.
Так.
Дякую велике. Обіцяю, я щодня приноситиму тобі свіжину. Я піду розповім синьозірці. Дякую.
Можеш іти. Зі мною твоє кошеня в безпеці.
Вогнесерд кивнув і вийшов із ясел. Враз він побачив, як синьозірка повільно виходить із кубла. Серце рудого котика забилося так швидко, що він ледве тримався на лапах.
Нехай усі коти, здатні спіймати собі здобич, зберуться під високим каменем.
О, ні, невже вони відійшли його назад? А якщо синьозірка попросить Тигрокігтя покинути кошеня в лісі, воно ж не виживе. О, Зореклане, що ж я тоді скажу принцесі?
Коти громового клану, жоден із вас не буде заперечувати. Нам потрібні вояки. Ми вже втратили одне кошеня через зелений кашлюк, а до новолисту ще далеко. Попелапка жахливо покалічилася. Їй ніколи не бути вояком. Як зауважив Сіросмуг,
Сіросмуг і сам поволі стає кицюнею.
Тихо. <clears throat> Як зауважив Сіросмуг, у цьому кошеняті тече кров Вогнесерда, і, найімовірніше, воно стане чудовим вояком.
Вогнесерд? Ого, справді.
Фух. Я вирішила прийняти це кошеня до нашого клану. Гряболиця вже запропонувала виховати його. Тож на Вогнесерда покладається обов'язок забезпечити її всім необхідним. Нарешті, кошеняті потрібне ім'я. Його зватимуть Хмарко.
А буде церемонія назовництва?
М-м. Ні.